Третій раунд переговорів між Росією і Україною може відбутися вже цього тижня. Ініціатором виступила наша сторона. Про це повідомила у своєму зверненні, повідомив Володимир Зеленський. Точну дату переговорів президент не назвав, але турецька преса пише, що може йтися про 23-24 липня. При цьому темами цього раунду мають стати гуманітарна допомога, обмін полоненими, безпека інфраструктури та заходи безпеки в прикордонних районах. У Кремлі вже виявили зацікавленість у третьому раунді переговорів. Утім, зазначили, що, цитую, має відбутися обмін думками щодо меморандуму в Москви і Києва, які поки що є діаметрально протилежними. Днями очільник Туреччини Реджеп Ердоган після телефонної розмови із Путіним заявив, що вони готові і надалі брати участь і приймати в себе зустрічі такого рівня. Попередні дві відбувалися 16 травня та 2 червня. І хоча особливих зрушень у питанні припинення вогню не сталося, вдалося домовитися про великі обміни полоненими та тілами загиблих.